Внаслідок підриву Каховської ГЕС Україна зіткнулася зі справжньою техногенною катастрофою. На Херсонщині ситуація патова. На окупованому лівобережжі люди буквально вимушені сидіти на дахах своїх будинків в очікуванні порятунку. Сотні загиблих тварин. Окупанти не просто не допомагають, а ще й стріляють буквально в ноги людям, які намагаються вибратись звідти. Ну і за ці дні експерти неодноразово порівнювали поточну ситуацію з подіями тисяча дев'ятсот сорок першого року. Давайте ми з вами пояснимо глядачам, що, що ж тоді відбулося, та чи загалом можемо проводити ось таку аналогію.
В сорок першому році, в серпні місяці, радянські війська панічно втікали з території України, і в цей час Сталін тринадцятого серпня, ну, виходить менше ніж через два місяці після початку війни, тринадцятого серпня сорок першого року дозволив, точніше наказав підірвати Запорізьку гідроелектростанцію, тобто ДніпроГЕС, в разі, якщо, ну, буде загроза швидкої його втрати. І через, рівно через п'ять днів радянські терор-диверсанти, очолювані двома офіцерами, збереглося навіть прізвище цих офіцерів, їх потім нагороджували. І, значить, радянські диверсанти висаджують в повітря ДніпроГЕС. А вода так само стрімко надзвичайно піднімається, тобто щось схоже було дуже на цю ситуацію.
Мгм.
Хвиля так само була, ну, зараз вона біля Херсону більше п'яти метрів, а в той час навіть більша була хвиля, і, відповідно, загинуло багато радянських військових і багато цивільних, яких ніхто не рахував, але, ну, тіла радянських солдат так, ну, знімали з дерев в той час. Коней, різноманітні вози і так далі. Тобто все це відбувалося в процесі, коли через Дніпро переходили якісь там деякі радянські частини, їх абсолютно точно було змито, а, і, відповідно, була велика кількість загиблих. А, все це робилося для того, щоб трішечки там призупинити німецький наступ. Практично це ніяк не вплинуло на ситуацію. Наступ ніхто не призупинив, по суті. Німці пересувалися з шаленою швидкістю. І якщо говорити про економічну складову, то вже в сорок другому році німці відремонтували цю дамбу надзвичайно швидко. Тобто можна сказати, що з блискавичною для тих часів швидкістю.
Пане Олександре, от наскільки мені відомо, то е, загалом німці тоді перебували на правому березі Дніпра, правильно?
Так, так, так.
Тобто високому. І от зараз ми спостерігаємо якусь аналогічну ситуацію. Які ще аналогії можна простежити? Які характерні риси того рішення і сучасного рішення Путіна?
А, характерні риси того і сучасного рішення полягають в тому, що і тоді, і зараз радянське керівництво, і російське керівництво зараз вони перебували в стані близькому до паніки.
Тобто ми ж знаємо, що з початку війни Сталін практично два тижні не вилазив на люди і не говорив нічого, ніяких звернень майже не, про, не, не виголошував і так далі. Тобто можна сказати, що він був просто в панічному стані. І відповідно, коли він бачив ці прориви блискавичні, здачу в полон мільйонів, мільйонних армій, він просто боявся, що все це дійде до Москви дуже швидко, і намагався будь-що усіма зусиллями це зупинити. Тобто демонстрована була і тоді, і зараз крайня міра невпевненості.
Мгм.
От. І крайня міра байдужості по відношенню до людей і навіть до власних солдатів.
Мгм. От представник Головного управління розвідки Андрій Юсов говорить, говорить про те, що росіяни замінували ГЕС одразу після її захоплення і висловив впевненість, що наказ про підрив відра-, віддавав особисто Путін. Але є й інші думки. От якої дотримуєтесь саме ви? Чи міг хтось, окрім, власне, кремлівського диктатора, віддати відповідний наказ про підрив Каховської ГЕС?
Ні, звичайно, що це дуже серйозне таке стратегічне рішення, і без верховного головнокомандувача воно не могло пройти. Це все казочки і спроби відвести від Путіна звинувачення ще й в такому страшному злочині. Я вважаю, що це російські ліберали розповідають, що якийсь там генерал не на ту кнопку натиснув, просто для того, щоб удар відвести від Путіна. Це таємні путіністи такі, які таким чином намагаються його вивести з-під Гаазького трибуналу якогось чергового звинувачення. От, по суті, ніякі генерали одноосібно таке рішення прийняти не могли. Звичайно, ну це дуже важко собі уявити, що, тим більше, що воно було заміновано, тим більше, що було підірвано саме в момент, коли росіяни почали волати про початок українського контрнаступу. Тобто саме в той момент, тобто це зовсім не схоже на якісь там, вибачте, випадковості.
Мгм.
Це схоже на конкретну історію. Тим більше, що там підрив, ну, по самій структурі цієї зруйнованої дамби видно, що підрив відбувався в кількох місцях одночасно. Тобто ну, стоїть посередині балка, вона просто не могла б, якби там все завалювалось, вона б теж завалилась.
Мгм.
Якби все завалювалось, ну, стихійно, скажімо так. <clears throat> Тому все тут загалом то достатньо зрозуміла історія, як це все працює.
Мгм.
Незрозумілий масштаб людських втрат на окупованих територіях. Тобто, коли на правобережжі Україна може там подрахувати, скільки людей зараз сидить у себе в будинках і так далі. Тобто, в принципі, я думаю, що в загальних рисах наші це все знають. Ну, приблизно там з наближенням там до десятків людей. То на тій окупованій території, де стирчать тільки дахи, це просто страшно уявити, що там може бути. А маса ж людей не могла пересуватися, маса людей старшого віку, уявіть собі, і, і діти, і так далі. Як це все там відбувалося, жах просто.